Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся в Бельдібі, в готелі, де знаходяться наші діти-сироти. Сьогодні день відкритих дверей, і якраз всі спілки, які були в готелі в Портобелло, після засідання нам дали автобус, і ми приїхали сюди. Я знімала інтерв'ю з ними ще на початку, десь навесні, є в плейлисті «Українці в Анталії». І зараз побачимо, теж, можливо, візьму інтерв'ю, можливо, покажу просто концерт. Діти біжать. Бачите, це всі прийшли волонтери, які хотіли провідати діток. Кожен місяць, ні, один раз в Сіде, один наступний місяць в Бельдібі. Добрий день. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю. Як ваші справи?
Все дуже добре.
Дуже добре. Дуже гарно. Це тебе нове?
Тут дівчата ж робили, я в них взяла. Тут, да.
Серйозно?
Та ну вже місяця два, мабуть.
А я не бачила.
Я, ну, це рідненьке таке.
А, да. Багато людей.
Багато.
Подивіться, які вишиванки, ви подивіться. Дуже гарні дівчата. Це ще й бісер.
Да.
Да, ручна робота. Ну, не я.
А де це, може, в Анталії хтось вишиває?
Ні, це ми з собою з України привезли.
А, ви з якого міста?
Ми з Дніпра.
З Дніпра. Дуже гарні. Такі вже.
Дякую. Дякую.
Дуже радий бути сьогодні разом з вами на цьому чудовому концерті. Дійсно, сьогодні саме солдати на фронті і солдати в тилу, це працівники, ті, які лишилися працювати заради підтримки України, тримають фронт, тримають оборону. Тут ви також, проводячи цей захід, підтримуєте Україну. Підтримуєте добрим словом, підтримуєте своєю пам'яттю, підтримуєте тим, що пам'ятаєте, що ви з України і що ви українці. Зараз ми вдячні нашим організаторам і фонду Руслана Шостака, і турецькій стороні, і багатьом нашим друзям тут, в Анталії, взагалі по Туреччині, за допомогу у тому, щоб наші дітки сьогодні мали можливість безпечно перебувати на території Туреччини. Це один із багатьох гуманітарних проєктів, які ми реалізуємо спільно, і які дозволяють багатьом нашим громадянам, багатьом дітям перебувати тут у безпеці і не боятися бомбардувань, не боятися тої загрози, яку несе російська війна.
Сьогодні, святкуючи День Збройних сил України, ми віддаємо шану всім тим, хто загинув, захищаючи Україну, хто тримає в руках зброю і хто також допомагає, волонтерить і робить все потрібне для нашої перемоги. Вірю в те, що прийде цей час, коли ми разом з вами вернемося до домівок і будемо святкувати нашу перемогу в Україні, дякуючи нашим турецьким друзям за гостину. А потім будемо приїжджати сюди відпочивати, будемо разом святкувати наші спільні свята і дякувати один одному за взаємодопомогу. Дуже вам дякую, бажаю успішного проведення цього заходу. І ми, з свого боку, як
Чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого сину, а твоя біда. Не міг ти бути ним, çekinme burası vatanım, çekinme burası Ukrayna, bizim Omar Eri, babana düzgün çocuk, o ти знову.
Та не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечною всюди була щоб дорога і стала на все тобі сил, щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. Я знаю, тітусю, що Бог захищає, тепер ми велика рідня.
Mr. Policeman, why you wanna holler?
Сьогодні я хочу також привітати наших волонтерів, так як в грудні місяці ми відмічаємо День волонтера. І це дуже важлива подія для нас, для нашого проєкту, тому що волонтери нам допомагають дуже-дуже дуже сильно. Тому, будь ласка, кого я зараз назву, виходьте на сцену, ми хочемо привітати вас і подякувати вам за вашу турботу. Українська діаспора в Алані Паляниця. Виходьте, будь ласка, представники. Наташечка, дякую за все, що ти робиш для нас. Дякую. Культур ve dayanışma. Var mı burası? Yok. Tamam. Далі. Громадська організація українців в Бодрумі. Виходьте, будь ласка. Дякую вам велике, що ви з нами. Велике дякуємо. Оплески. Товариство українців в Бурсі. Вікулечка, дякую вам велике за все, що ви робите для нас. Велике дякуємо. Чорноморська асоціація українців. Караденіс Україна Лолар. Вам дякуємо. Асоціація солідарності з біженцями та мігрантами. АСАМ. Виходьте, будь ласка, представники. Оксана и Семен, художники. Ангелина, английский язык. Игорь, футбол, футболист, не приехал. Аня, Андрей, это наши психологи. Елисей, Эми, они проводят всякие игры, эстафеты, конкурсы с детками, со взрослыми. Ангелина английский язык преподает. Также гитара с детками. Сайон, вокал нету. Марина Евсюкова, спасибо вам.
У себе на дивані і побачила у вікні, як вони летять. Я плакала.
Благодійний проект «Дитинство без війни» передбачає евакуацію дітей-сиріт, дітей, які потрапили в складні життєві умови, діток, які позбавлені батьківського піклування з України на територію Турецької Республіки. Головною метою нашої благодійної програми буде евакуація діток та підтримка їх життя, психологічного здоров'я.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побутує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побутує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров.